Доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з експлуатації об'єкту оброблення відходів, що є не, не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу за адресою місто Львів, вулиця Грунтова, п'ять. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сиріус-Захід». Громадські слухання проводяться від, е, у нас в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Е, наголошу, що наші громадські слухання записуються та будуть опубліковані на сайті YouTube в каналі відділу оцінки впливу на довкілля. Е, регламент громадських слухань наступний. Так, якщо нас поки що на даний час присутні тільки суб'єкт господарювання і розробники звіту оцінки впливу на довкілля, громадськість відсутня. Відповідно, я тоді розпочну громадські слухання. Якщо до нас громадськість не доєднається, просто представитися, хто у нас є присутній, і ми завершимо громадські слухання. Розпочну, як я, нагадаю, громадські слухання як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім по процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності. Потім надам слово, якщо у нас є представник суб'єкта господарювання, коротко. І якщо не буде громадськості, завершимо наші громадські слухання. Порядок денний нікому не... Громадські слухань нікого заперечень немає. Отже, Отже, розпочнемо. Процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася у нас тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Суб'єкт господарювання розмістив повідомлення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на, на національній онлайн-платформі «Екосистема». З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність до Департаменту та е, екології та природних ресурсів зауваження та пропозиції не надходили, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Так, також суб'єкт господарювання розмістив повідомлення в е, місцях, е, публічних місцях на території планової діяльності. Це в, на, на вулиці Чукаріна, Трильовського, площ Червоної Калини, е, біля головної пошти було оприлюднено повідомлення про планову діяльність.
Відповідно до вище сказаного, після закінчення громадського обговорення повідомлення про планову діяльність суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок проведення громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на веб-сайті Національна онлайн-платформа «Екосистема». В оголошенні було вказано, що сьогодні будуть проводитись двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині буде проводитись громадські слухання з оцінки впливу на довкілля. Так само була ссылка на, вказана на громадські слухання. Відповідно до оголошення було вказано, що з звітом можна ознайомитися та іншою додатковою інформацією в, в, за адресою ТЗОВ «Сиріус Захід», Львівська область, місто, вулиця, місто Львів, вулиця Грунтова, будинок п'ять, та в міській раді за адресою місто Львів, площа Ринок один і в департаменті екології та природних ресурсів. Так само можна ознайомитися зі звітом в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля он, в онлайн під е, номер справи під номером один один шість нуль три. Так, е, коротко все. Так само було ще е, оголошення було так само розміщено в місцях е, е, за, за адресою місто Львів, вулиця Трильовського, за адресою місто Львів, проспект Червоної Калини, за адресою місто Львів, вулиця Володимира Великого, двадцять шість і вулиця, місто Львів, вулиця Мазепи, двадцять сім. Ем, коротко про як розпочиналась планова діяльність, я сказав. Прошу. Так, надам слово, чи є присутній суб'єкт господарювання. Прошу, прошу представитись, як вас звати і ким ви є.
Так.
Тобто, ваша посада.
Доброго дня. Е, Мене звати Михайло Борисов, е, керівник підприємства «Сиріус-Захід». Е, В двох словах, підприємство з, працює з дві тисячі одинадцятого року, тобто ми доволі вже е, довго на цьому ринку. Основна наш напрямок на даний момент це був заготівля та переробка чорного та кольорового брухту. От. І в процесі нашої діяльності постійно е, ми стикалися з такими е, проблемними і, скажімо так, побажаннями наших клієнтів, які стикались з відходами будівельними, які утворюються в наш, і під час нашого якби, основного ви-, виду діяльності. От. Тому зараз розглядаємо такий стратегічний напрямок, який для створення е, сортувальної е, лінії, е, площадки, де би могли сортувати, переробляти е, відходи, такі як пластик, дерево, папір, скло і тому подібне. Ну, тим самим, ну, так, дбаючи трохи і не тільки про бізнесову сторону, а екологічну частину нашого регіону. Ну, так, в двох словах.
Дякую, дякую. Отже, на даний час, на, е, станом на одинадцяту годину на п'ятнадцять хвилин, у нас е, відсутня громадськість на громадських слуханнях. Відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. Е, На громадські слухання є п- присутній представник організатора Деп- е, Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкту господарювання. Враховуючи вище наведене, е, на, е, громадські слухання е, вважаються, що відбулися. М, Дякую всім за увагу. Гарного спокійного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.